Привіт, друзі! На дворі вже лютий. Я вирішив розпочати новий експеримент, а саме виростити Ківі Голд з насінин. У мене тут є це звичайне ківі, а насіннячко я 2 місяці тому зібрав, висушив, і воно зберігається в мене в цьому паперовому пакеті. Ну що ж, подивимось. Ну ось таке в мене насіннячко. Вже зразу на паперовій салфетці. А пророщувати ці насінинки ми будемо провіреним способом. Беремо такий контейнер з-під тістечка. Ну, тут поставлю я ще такий рушничок, папірець. І зверху зразу на це поставлю ось це моє насіннячко. Вибачаюсь трохи за якість відео, але як уже є. Тепер ми це все зволожимо пульверизатором. Ось так. Головне не перестаратись. Ось так кришкою накриваємо. І будемо чекати. Покладемо в тепленьке місце. І як буде результат, буде нове відео. А ви, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую всім за увагу, всім пока-пока.